Як зробити меню в безкоштовній версії Elementor? Привіт, мене звати Liliia Butrimova, і в цьому відео я хочу розказати вам, як можна зробити меню, використовуючи безкоштовний Elementor. Якщо ви працюєте з Elementor, то ви вже знаєте, що додавати меню можна тільки у Pro-версії, але також існує варіант створити його повністю безкоштовно. В попередньому відео я показала, як створювати шапку та підвал на сайті теж безкоштовно в безкоштовній версії Elementor. Тому, якщо вам цікаво, переходьте до попереднього відео. Для того, щоб мати можливість створити меню, нам знадобиться плагін, який називається Elementor Header and Footer Builder. Якщо ви дивились моє попереднє відео, то це той самий плагін. Ми його встановлюємо, активуємо, далі переходимо у редагування туди, де хочемо додати меню. Я буду робити це в шапці. Якщо вам цікава розробка сайтів за допомогою WordPress та Elementor, запрошую на свій авторський курс No Code розробка сайтів. Там я вас навчу робити сайти від лендінгів до інтернет-магазинів. На цьому курсі ви не обмежені за часом, отримуєте доступ назавжди, постійні оновлення, підтримка куратора, перевірка домашніх завдань та груповий чат. По закінченню курсу ви отримуєте сертифікат. Ціна курсу досить доступна, тому переходьте за посиланням нижче, щоб дізнатися всі деталі. Редактор завантажився, і ми починаємо шукати віджети від Elementor Header and Footer. Ось вони. Тут ми знаходимо віджет, який називається меню навігації. Ми його додаємо на свій сайт. Далі в пункті меню нам потрібно обрати, яке саме меню ми хочемо використовувати. У мене вже є заготовлене меню. Якщо у вас тут нічого немає, то вам потрібно перейти в вашу адмінку. Далі розділ «Зовнішній вигляд», меню та створити нове меню. Потім його зберегти і оновити сторінку Elementor, воно у вас тут з'явиться, ви його обираєте і використовуєте. Далі тут є багато налаштувань, наприклад, останній пункт меню можна зробити навіть кнопкою, ось так. Це дуже круто, я хочу вам сказати, що навіть у Pro-версії Elementor такої функції немає. На вкладці «Стиль» ви можете будь-як абсолютно стилізувати меню, налаштувати внутрішні, зовнішні отступи, ефекти наведення, тобто можна навіть анімацію додати, типографіку, колір меню, колір фону. Також можна налаштувати окремо кнопки для мобільної версії, тобто коли ми переходимо у мобільний режим, ось тут можна налаштувати розмір, ширину рамки, там, округлення і так далі. Це все, що стосується стилю, і на вкладці «Зміст», макет, тут можна налаштувати теж багато чого.
Тут все майже так само, як у версії Elementor Pro. Макет може бути горизонтальний, вертикальний, вирівнювання можна налаштовувати. Також можна вказати, коли саме у вас має з'явитися бургер меню, тобто меню для мобільної версії. Це буде на планшеті чи на телефоні, чи взагалі воно має завжди виглядати так. Вирівнювання, знову ж таки, самої ось цієї іконки можна робити. Як показувати це меню на всю ширину чи ні, і можна навіть змінити значки для меню. На цьому у мене все. Якщо було корисно, ставте лайки та підписуйтесь на канал.